Оприскувач 800 літрів з шириною захвату 14 метрів. Встановлені форсунки одинарні з відсікачем. Для зручності користування на бочці встановлено рукомийник. Оприскувач має чотирьохпозиційний розподільник, що дозволяє при необхідності перекривати кожну секцію окремо. На наші оприскувачі встановлена гнута доволі міцна рама, яка витримує всі необхідні навантаження. Зверху на оприскувачі встановлена лебідка для регулювання висоти положення крил. Даний оприскувач оснащено насосом Толвері продуктивністю 120 літрів на хвилину. Ви можете самостійно обрати комплектацію вашого оприскувача. На ваш вибір бочки можуть бути різні по формі і по кольору. При бажанні замість стандартних можемо встановити потрійні форсунки. Оприскувачі можуть комплектуватися крилами від 6 до 16 метрів завширшки. В стандартну комплектацію входить насос Толвері 120, але при бажанні він може бути замінений на падлен або агропласт. В наявності маємо оприскувачі від 200 до 1000 літрів.
На всю продукцію ми даємо гарантію 12 місяців. Можлива доставка техніки від підприємства прямо вам до двору. Купуючи товар у нас, ви нічим не ризикуєте, адже сплачуєте за нього безпосередньо при отриманні. Дякуємо за перегляд. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал.